Чому вона один день? Чому вона один раз? Але чому? Человек пять человек. Например, за 122. Давайте ми всі зараз тут останемо, будемо кричати, я громадянський діяч, голосуйте за мене. За кого? Я... За мене я... я... ніхто не голосує. Ясно не голосує. За вас ніхто не голосує? Ви самі за себе голосуєте. Я, я не, не голосую за себе. Правильне питання, правильне питання. Ми не що такі великі якого політика і Європи, це наші, не переживайте. Це наші, не переживайте, ми. Ми не почали.